Привіт, любі друзі! Отже, ви сьогодні на моєму каналі. Він про карму, загалом про життя, про магію, можна сказати, саме в сенсі магія як взаємодія з життям, мистецтво жити. І сьогодні ми з вами трошечки, наливайте собі чайочок, попрацюємо з символьними інструментами. Тобто, що для мене карти Таро, карти Оракул, загалом абсолютно все, руни, навіть листочки з дерев – це символьні інструменти. Тобто через певні символи, знаки, відчуття ми можемо зчитувати звідти інформацію, ту, яка нам потрібна на певне запитання. Зараз в нас розпочався астрологічно ретроградний Меркурій, це вже можна використовувати як мем, але все ж таки, все, що відбувається там, у світил, у планет, це все дуже на нас впливає. Порівняйте, які ви розмір, масштабність наша людська, які вони. Явно вони на нас впливають набагато більше, ніж ми на них. І сьогодні я викладу підказку, трошечки розшифрую кожну, але ви, будь ласка, коли будете слухати саме свій знак зодіаку, прислухайтесь до своїх ще відчуттів, тому що я вам розшифрую, що означає кожна карта і що це за підказка саме для вас. Але а, дуже довіряйте ще своїм відчуттям і що ви з цього будете відчувати. І, будь ласка, пишіть, що у вас буде відбуватись, тому що я точно знаю, що з того, що зараз ми тут читаємо, багато чого дійсно відгукнеться у вашому житті. Починаємо. Дивіться, це не діагностика, тобто це не буде про те, що у вас буде, що з вами станеться, це підказки. Підказки, на що звернути увагу, можливо, те, про що ви не думали, або на що саме, знаєте, так натиснути на яку кнопочку в своєму житті, щоб якнайкраще цей період ретроградного Меркурію у вас пройшов з максимальною кількістю користі і максимально гармонійно. Нагадую, що він характеризується тим, що ми можемо проходити перепровірку. Загалом зараз серпень, це місяць дуже насичений. Вже інформації про це дуже багато, я не буду її повторювати, але дійсно, як називають двадцять четвертий рік, рік карми, це точно. Ми в дуже швидкому темпі проходимо навчання, непройдені уроки. Тому якщо вам а, щось муліє протягом цього року, якщо події вас не дуже радують або ваші внутрішні стани не дуже радують, то це просто підказки, куди подивитись. Отже, почнемо. Овен. Підказка для Овну на цей період з п'ятого серпня і до двадцять п'ятого, здається, серпня. Овен. Увімкніть своє А, велике, ясне бачення. Ви можете зробити навіть собі скрін і на якийсь час, просто на якийсь день поставити цю карту собі а, на телефоні на заставку, подивитись в очі, власне, в свої очі. Насправді це віддзеркалення ваших очей. А про що ця карта нам підказує? У нас є багато рівнів сприйняття, багато рівнів свідомості. А у нас є людська свідомість, яка м, зашорена, вона адаптована під життя з людьми, серед людей. А воно нам потрібно, але а, ця карта нам підказує увімкнути ясне, знаєте, таке сліпе, сліпе в тому плані, що воно яснознання включає, бачення. Тобто бачення з рівня вашого духу, навіть не душі. Ваш дух завжди все знає. І я думаю, ви по життю стикались з таким, з такою ситуацією, коли щось ставалось, проходив період, і потім ви визнавали, а я це знала чи знав. Я це з самого початку знала, наприклад, що буде так, або явище таке, або що людина така, або що ця ситуація призведе мене до ось цього. Я знала, знав, але не послухала себе, але придумала щось інше. Це про ось це. Якщо у вас зараз стосовно чогось є сумніви, є вибори, подивіться туди, ви можете сісти в медитацію, що, що я насправді знаю. Знаю – це ось це відчуття фонове, яке або світить вам ясним світлом на певний вибір. Ви відчуваєте, так, це воно, я хочу це зробити, я можу, мене туди тягне саме світло. Або ви щось збираєтесь зробити, хочете, а всередині щось підшкрябує. І ось це підшкрябує і є ваше знання. Отже, слухайте його. Телець. Телець. Ця карта буде для вас. Боже, guys, <laughs> я буду перед вами перемішувати, я нічого не підтасовую. Я не думаю, що всім знакам випаде ця карта. Але дивіться ясно, дивіться глибоко, довіряйте не своїм емоціям, довіряйте своїм почуттям. Ви знаєте, в чому різниця між емоціями і почуттями? Часто це плутають, часто це змішують в одне, це дві різні речі. Якщо порівняти Океан – це почуття, вся глибина океану, ось там дельфіни, там кити, там глибоководні риби, товща океану – це почуття. Хвилі на поверхні океану, які постійно змінюються, які то штиль, то гром, то град, то вітер – це емоції. І ця карта, цікаво, що тельцям вона більше вказує на те, щоб дивитись в океан своїх почуттів і не вестись на поверхню емоцій. І це також про велике, ясне внутрішнє бачення, що у вас відбувається. Тобто, коли відбувається якась подія, і ви відчуваєте в собі, собі емоцію, вдих-видих, от саме зараз, в цей період цього ретроградного Меркурію, вдих-видих, а що я там відчуваю? Не емоція, яка мене хвилює, яка мене катає на своїх хвилях, а що я там всередині відчуваю? Тому що емоція часто вона зачеплена за щось зовнішнє, почуття – це ви, це завжди про вас. Близнюки. Близнюки, карта для вас. Так, я мішаю, бачите? Карти не мічені, та й нема, в принципі. Близнюки, у вас контакт зі своїм родом. А, зараз є такий, <coughs> вибачте, а, загальний шаблон, коли кажуть про родову систему, що її треба пропрацьовувати, очищувати. Так, все це теж є. Але є дуже багато таких асоціацій, ніби негативних, тобто родова система, мені звідти перейшла така-то програма, вона деструктивна, а насправді родова система – це любов. Тобто, в принципі, родова система – це Бог, родова система – це безумовна любов. Ті викривлення, які в ній стались, наприклад, програми, які стоять як задачі в роду, їх пропрацювати і змінити, вони є, але тотально родова система – це, як карта названа, Legacy of Light, тобто це ось той стовп, промінь світла, який постійно на вас світить, вона постійно вас підтримує, вона завжди за вас. І прожити цей місяць, підказка, в такому стані, от постійно, мій рід завжди за мене. А уявіть, скільки там людей, скільки там народу, і все це, увесь цей розмах крил в дві сторони, мама, папа і далі пішло, вони всі завжди з вами і стоять за вас. Це та енергія, яка зараз через вас реалізовує себе. І коли ви себе будете зменшувати, применшувати, що я е, хочу, але, можливо, мені ще зарано, запізно, я замаленький, завеликий, я сумніваюсь, згадуйте, що там за вас стоїть ціла орда, І ви завжди благословенні, благословенні світлом свого роду. Близнюки, це для вас. Рак. Раки. Раки. Можливо, у вас а, зараз або а, буде, або зараз є період, знаєте, невпевненості, невпевненості, можна навіть сказати, такої відокремленості від того, що відбувається навколо вас. І ви ніби сумніваєтесь, тобто у вас сумніви, а що, як, власне, куди мені йти? І отут, а, зараз я це сформулюю в словах, знаєте, є такі зони життя, де ви можете відчувати ніби сірість. Я все розумію, але не відчуваю. І підказка вам знаходити ті зони, теми, речі, люди, спілкування, заняття, де ви відчуваєте, де ви точно, абсолютно відчуваєте, так, це класно, так, мені це подобається. І за ось ці живі зони ніби чіплятись. Наприклад, в мене, коли донька ходила в садок, у нас був шикарний садок вальдорфський, у нас були родинні збори, і там батькам показувала важливість, чому, власне, дуже важливо, щоб діти контактували з живим, живими іграшками, тобто дерев'яні, натуральні предмети, і менше контактували зі штучними пустими предметами та пластиком. І нам, ми стояли в колі, роздали, передали в руки мандаринку, справжню <laughs> мандаринку, і її треба було потримати в руках і передати далі по колу. І далі такого ж розміру нам передали е, пластикову мандаринку з дитячого набору там, кухні. І так само в руках її потримати, передати далі, відчути, що від неї відчувається. І далі нас питали, що ви відчуваєте там і там. І дуже ясно кожен одразу в цей момент зрозумів, так, є й знання, ця легша, ця важча, але суть була не в тому. Суть була в тому, що в тої, яка була справжня, вона відчувалась. Тобто навіть тримаючи десь в руці, можна було її смак, її колір, все всередині було. Тобто і тіло її зчитувало як відчуття. Та, яка була пластмасова і пуста, легенька, а тіло її взагалі не зчитувало як ем, якийсь об'єкт, предмет. Це була просто форма. Форма як е, обгортка без, власне, цукерки всередині. І оця аналогія, здається, до чого вона тут? Це, раки, вам якраз оця підказка.
Тримайте увагу та, там, де для вас живе. Те, де, де ви надихаєтесь. Це може бути не обов'язково мандаринка чи предмет. Квіти подобаються, нюхайте і дивіться на квіти. Об них, об цей контакт з живим, де ви будете відчувати, у вас буде ніби, будуть ніби заражатись, знаєте, як вірусом, але таким хорошим, всі інші зони вашого життя, і вони будуть ставати теж чутливими, кольоровими, і ваше життя наповниться таким: так, я все це відчуваю. Це і є та гармонія, якою ви себе просочите. Як бачите, карти е, дуже цікаво нам підказують, тобто неоднозначно ходи туди, не ходи сюди. Колода дійсно дуже глибока і дуже гарно через неї йде інформація. Отже, лев, леви, левенятка. Підказка для вас. Леви, леви, леви. Леви, передивіться своє оточення. Дуже уважно зараз. До речі, це теж тема цього, власне, періоду, цього ретроградного Меркурію, що можуть повертатись ті старі зв'язки, з якими недо, <coughs> недовирішено. А часто можуть повертатись вам якраз ті, хто, знаєте, як перевірка, вона напряму не пов'язана з тими людьми. Тобто, якщо вони повернуться у ваше життя, будь-хто, це не означає, що треба знову з тими людьми йти в контакт, знову по новій все програвати, всі там стосунки з ними. Це про те, що це перевірка, чи ви включитесь на те, на це, чи ні, чи уроки вами пройдені, чи ні. Тому уважно передивіться свої, а, своє оточення, свої зв'язки, контакти, спілкування, теми спілкування. І як ви з ким себе почуваєте. І ті, з ким ви почуваєте себе не дуже, де ви відчуваєте, що у вас відтоки енергії після цього спілкування, то, скоріше за все, настав час цим щось зробити, а, тому що ви обираєте або себе, або обслуговування інших в цьому випадку. А, діви. Діви. Діви, діви. Діви. Відпускайте себе. Тут дзеркально напис, але а, напис е, «Йдіть за межі нормального». Знаєте, інколи для цього навіть не потрібно напружуватись, щось шукати, якісь варіанти. Інколи для цього, дзвінок був, інколи для цього просто потрібно дозволити собі зробити повний вдих і робити те, що вам хочеться робити. Тобто дозволити собі піти за межі нормального, дозволити собі проживати саме себе. І часто це, знаєте, порівнюють з цим дозволити собі пострибати у фонтані чи там зробити щось соціально неприйнятне.
Але насправді тут річ навіть не про це. Це часто оце внутрішнє. Дозволити собі сказати ні тоді, коли ви звикли казати так. Дозволити собі там піти направо, а не наліво. Це завжди про щось дуже серединне, своє внутрішнє. Дозволити собі намалювати картину не за тими правилами, які ви вивчили, а так, як вас тягне. Так, Терези. Терези. Довіряйте собі. На відміну від е, левів, яким була пора, порада м, фільтрувати своє оточення, фільтрувати свої зв'язки, у вас якраз таки протилежне. Довіряйте собі і тим, хто з вами йде. Тому що якщо вони йдуть з вами зараз, значить ви самі їх обрали і у вас є певна, певне бачення, чому ви йдете вперед разом. А, а також тут така підказка: ведіть, ведіть. Тобто будьте тим ведучим, який веде за собою. Подумайте, де ви та людина, де ось ця проявлена ваша якість ведучого, лідера, який довіряє собі не голословно, він знає, чому він собі довіряє, і веде за собою. І тут хтось може сказати, але я не, не власник бізнесу, не топ-менеджер компанії, не президент і, в принципі, не лідер, куди і кого я за собою поведу. У вас точно, отут це особливо важливо, у вас точно є та зона, де ви експерт, де ви можете вести за собою, навіть якщо ви, наприклад, зараз, як здається, не в професійній діяльності, а ви, наприклад, з дітьми вдома, в декреті, ви лідер. Ви лідер особливо, який веде за собою, і від вас настільки багато залежить, від вашого бачення, куди ті люди підуть за вами. Так що дозволяйте собі бути лідером і довіряйте людям, які йдуть разом з вами. Скорпіон. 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 Глобальні сьогодні карти. Бачення життя за межами смерті. Це дуже про нинішній час, коли ми а, стикаємось як мінімум в новинах а, про те, що багато людей гинуть, багато людей помирають, стаються драматичні події або, в принципі, якісь ситуації, і ми можемо на це вестись, ми можемо в цю гру ніби занурюватись.
А, в проміжну гру. Тобто ми можемо шукати відповіді, чому так сталося, а, а чому так сталося. Можливо, у вашому житті щось відбувається, куди ви питаєте, чого ж так сталося? Відійдіть від тієї картинки подалі, як художник, який малював в одній зоні картини і відходить назад побачити цілу картину. Завжди є причина, завжди є наслідок. Тобто ось ця кармічна хвиля, яка, яка породжується, триває і закінчується, вона завжди має свій початок, немає жодної події, яка б е, не була чимось породжена. І те, що ми бачимо, це балансування. Як би не було це важко прийняти, інколи це балансування енергії, будь-яка негативна або позитивна подія. Дозвольте собі бачити події за межами цього життя, тобто побачити життя, уявіть, можете навіть практику зробити, що життя – це відрізок. Оце життя, це ніби один сон. І насправді ви набагато більші, набагато ширші, ніж цей один сон. І якщо сприймати життя ось так, як би ви жили, як би ви діяли? Дозвольте собі ось такий погляд, і ви багато на що отримаєте відповідь. Так, стрілець. Стрілець. Це для вас. Я ж кажу, в колоді скільки тут карт? Я забула, я зараз подивлюсь. Я не бачу, скільки тут карт. Ну, коротше, тут багато карт, але в нас знову повторюється карта. Йдіть за межі нормального. Фантазуйте. Але вам, стрільцям, трошки інш, в іншому аспекті це, ніж минулому знаку зодіаку, якому випала ця карта. Дозвольте своїм фантазіям жити. А фантазіям в якому сенсі? Коли ви... Нам здається, що є нинішній час, минулий і майбутній. І він є, тому що якось нам, людям, треба було все це назвати, опізнати, щоб не зійти з розуму. Але насправді, насправді, завжди є тільки теперішній час. І те, що буде з вами в майбутньому, ви завжди породжуєте тут і зараз, своїми уявленнями, ставленнями, фантазіями, діями. Якби зараз був той момент в майбутньому, якого ви прагнете, які б ви були, як би ви жили, як би взагалі все було навколо вас. І от максимально дозволяйте собі проживати це тут і зараз. А, можна сказати, але ж це ніби брехати собі. Ні, це не брехати собі. Просто пограйтесь, от наскільки вас вистачить. Хвилинка. Хвилинку пограйтесь в своє ідеальне життя. Хвилинку пограйтесь в те, наприклад, ви хочете, ви хочете струнке підтягнуте тіло, а зараз воно у вас не таке.
От ніби зайдіть в це. Можете навіть собі на підлозі листочок поставити, написати там «я така-то, така-то, або такий-то, такий-то». Ступіть на нього. Оп, ви вже такі зараз. Не дивіться на себе в дзеркало. Як я там рухаюсь? Що я там роблю? От саме в цій ситуації, наприклад, ви вдома. А як я буду там рухатись? А що я буду робити? А, можливо, я би, коли в мене таке тіло, то я роблю в цей момент зарядку, або я роблю ось це, я посміхаюсь ось так, я нафарбуюсь, або я розчешусь, або я перевдягнусь. І погратись як дитині, просимулювати ось цю свою ідеальну реальність. І вона почне з вами склеюватись прямо тут і зараз. Сьогодні вам це вдасться на хвилинку, завтра на дві, післязавтра на п'ять. Через два дні ви забудете про цю практику, а потім знову згадаєте. І колись ви опинитесь в той момент, що а я вже не граюсь, це вже моє життя тут і зараз. Я гралась в це, а тепер мені навіть не потрібно цього робити, тому що це реальність. Далі. Так, у нас був стрілець Козоріг. Козоріг. Це для вас. Я вам кажу, дуже цікаві всі ці колоди, символьні інструменти з нами розмовляють, натякаючи на щось. Ця карта вже була «Бачення за межами смерті». Ви знаєте, досить все це багатозначуще. Чому? Тому що насправді, хоча я розділила по знаках зодіаку, щоб хоч якось це все диференціювати, але насправді, насправді кожна карта, вона для всіх, для кожної людини, яка тут бачить, вона проводить наш, нас через певну послідовність діалогу з нами. А, бачити життя за межами смерті, але вам, Козоріг, є завдання. В що ви вірите, в які символи? А можливо, у вас є тотемна тваринка. Можливо, у вас є улюблена прикраса. Або у вас є якийсь знак, от він саме ваш, вам, вам це подобається, ви щось через це зчитуєте. Тобто комусь трапляються метелики, хтось в щось вірить. От візьміть собі цей символ зараз, повірте в нього максимально. Тобто тотемна тваринка, або там хто тут маги це дивляться, ваш фамільяр, ам, певний колір. Візьміть собі це як символ зараз. Тобто зробіть цього більше у вашому житті. Там, намалюйте це як малюнок, або якщо це якась прикраса з символом там, птаха якогось, носіть його. Воно буде вас постійно ніби пробуджувати, нагадувати, що ви, хто ви. І оце бачення, яке ширше, ніж, ніж ваше життя, а, Воно буде вам робити більш ясними, зрозумілими, а що вам зараз робити в ці моменти, коли ви живете це життя. Водолії. Водолії, привіт вам! Це карта і для мене теж зараз буде. Водолії. Точно для мене. Побачте справжніх себе. Справжніх, які ви. Які ви, коли без прикрас, які ви, коли ви без нікого. Знаєте, коли ми бачимо найсправжнісіньких себе, коли ми без нікого. Чому багато які практики, вони про усамітнення, вони про відсутність контактів, вони про мовчання. Тому що коли ми певний час в цьому перебуваємо, то ми все більше, більше зустрічаємось з собою в цьому. І подивитись, а де наступить той край, коли мені вже некомфортно, коли мені хочеться ніби втекти від цього. Бачте справжніх себе. Знаєте, яке вам буде завдання? Подивіться собі в дзеркалі прямо в очі. Ви можете навіть роздягтись, от саме, щоб не обумовлювати себе одягом. І подивитись на себе, на тіло, на очі, на обличчя, на все-все. Не оцінюючи це з точки зору людини, з точки зору, що ви жінка або чоловік, у вас така фігура або не така. Це ви. Це отой ваш храм, <laughs> який, як упаковка даний вам на це життя, це ваші очі. Що б ви сказали самому собі? От уявіть зі сторони, що ви можете зараз сказати самому собі від себе в майбутньому, або від своєї власної душі, або уявіть, що ви є ваш янгол-охоронець, що б ви собі сказали, справжньому собі. І рибки, рибки, рибки. Син в мене теж рибка. Подивимось, рибки, що для вас. Риби, риби, риби. Єднання. Ще ця карта, вона про колективне несвідоме. Але, знову ж таки, так само, як про родову систему. Колективне несвідоме часто у нас асоціюється більш з негативним, ніж позитивним. Тобто якісь колективні програми, чужі емоції, відчуття, а насправді це також велика сила. І ця карта, вона, знаєте, про такий круг, коло людей, які з вами на одному рівні.
на одній хвилі, з якими вам комфортно, з якими у вас немає ось цих внутрішніх стичок, що ви ніби, ну ладно, я піду на компроміс, побуду тут, тому що. Де ці люди? Які ці люди? Хто ці ваші люди? Це одна частина. А друга, ви знаєте, ця карта про відповідальність. Ви зі своєї сторони теж породжуєте зернято колективного несвідомого. Уявіть, що кожна людина б взяла на себе відповідальність за свій вклад в колективне несвідоме, свідоме і несвідоме. Що б тоді було? Уявіть, який би світ був. Звичайно, це така зараз утопія і фантазія, яку я кажу, але це, ця карта, вона про цю дуальність. З одного боку, ви отримуєте інформацію ви в полі колективного несвідомого, і у вашій владі обрати близьке коло вашого несвідомого. А з іншого боку, взяти на себе відповідальність і задатись питанням, а я що породжую, що я виплескую з себе в ось це колективне, свідоме і несвідоме, яку атмосферу я з собою несу. Ми пройшли всі знаки зодіаку. Я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, як вам відчувалось, які підказки вам прям зайшли в серденько, які взагалі не відбились. І буду рада, якщо ви через певний час напишете, як у вас справи. Будь ласка, якщо це відео вам сподобалось, або ви просто хочете підтримати канал і мене, поставте вподобайку, підпишіться, якщо ви не підписались, і надсилайте це своїм друзям, щоб дати їм певні підказки. Я дуже дякую вам і дуже дякую картам і вищим силам, які сьогодні нам проводили цю трансляцію і інформацію. Всіх обіймаю, пока-пока.